У рамках європейського грантового проєкту в Житомирі збудують житло для В П О. На будинки для переселенців міжнародні партнери виділяють вісім мільйонів євро. А от облаштовувати ділянку та заводити комунікації будуть за рахунок міського бюджету. У скільки місту обійдеться будова, роз'яснює начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
триста шістдесят мільйонів вже виділено, співфінансування Житомирською міською радою теж присутнє. Згідно меморандуму, міська рада повинна профінансувати мережі, тобто централізоване опалення, водогін, каналізацію, повинні зробити благоустрій території і входять в цю суму фундаменти. З міського бюджету в програмі закладено сто тридцять вісім мільйонів, це орієнтовна сума поки що, тому що ми ще не бачимо П К Д. І з бюджету сьогодні виділено сімдесят мільйонів для початку робіт.
Чотири поверхівки на понад сто квартир мають звести по провулку Червоному. Якими конструкції будуть на вигляд, В'ячеслав Глазунов поки говорити остаточно не береться. Мовляв, досі тривають консультації з європейськими партнерами. Позаяк важливо, аби будинки простояли не один десяток років.
На сьогоднішній день компанія НЕФКО вже обрано консультантів, заключені договори. Зараз наше управління спільно з проектними організаціями, з шведською стороною, з НЕФКО проводимо консультації щодо того, які це мають бути будиночки, як, якої кількості квартир. На сьогоднішній день є орієнтовна домовленість, що це будинки будуть чотири поверха, близько ста десяти квартир. Поки що, поки що, якщо цей проект буде реалізовано вчасно на той термін, який нам е, дають, можливо, ми отримаємо потім ще додатково. Ми пропрацьовували багато видів будівництва, це і модульні, і збірні, і дерев'яні конструкції, тобто сіп-панелі, і е, стандартне будівництво, це збірно-монолітні конструкції. Так, на сьогоднішній день наші пропозиції надані шведській стороні. У нас ідуть консультації, тому що це і терміни використання будинків, да, тобто, щоб це не було там на двадцять-тридцять років, щоб це було будинок там хоча б років п'ятдесят-сімдесят. Плануємо, що квітень-травень у нас вже будуть оголошені тендера по, по правилам НЕФКО.
Окрім того, поруч із соціальною будовою міська влада планує звести садочок, втім коштів на нього поки не мають.
На тій земельній ділянці на топографічній карті садочок розміщений. Орієнтовно поки що, що можу сказати від себе, це садочок буде на сто п'ятдесят дітей. Поки що питання відкрите, але сподіваємося, що на садочок нам теж виділять фінансування.
Однак це буде не єдине соціальне житло для переселенців у Житомирській громаді. Міні-містечко для В П О вже у травні має з'явитись в селі Вереси. сорок будинків, згідно проєкту, нададуть представники Італійського Червоного Хреста. Витрати на облаштування ділянки знову ж таки лягають на плечі міського бюджету.
Будиночки нам Повинна надати організація «Червоний Хрест». Вони десь теж в період березень повинні провести закупівлю і нададуть ці конструкції. На Вереси, згідно тендерної документації, було виділено з міського бюджету тридцять шість мільйонів гривень. З міського бюджету було профінансовано кошти на будівництво нових інженерних мереж, водогін, каналізація, і фундаменти закладені, і внутрішньо в мережі між будинками. На сьогоднішній день там заплановано сорок будинків, сорок будинків заплановано. На сьогоднішній день практично фундаментні роботи і мережі на самому будівельному майданчику завершені. Зараз підрядна організація займається прикладанням трубопроводів, а це майже дев'ятсот метрів до основної точки підключення.
За яким принципом обиратимуть тих, хто житиме у будинках для переселенців, чи то по провулку Червоному, чи то у Вересах, В'ячеслав Глазунов каже, питання не до нього. Проте претендувати на житло будуть і ті житомиряни, будинки котрих зруйнували російські ракети.